Добрий день, малята! Почнемо наше заняття з такого гарного віршика. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати. Можемо їх всі назвати. Це, вірно, електричні прилади. Давайте ми з вами зараз спробуємо їх назвати. Вірно, холодильник. Правильно, телевізор. Пральна машина. Мікрохвильова піч. Це фен. Настільна лампа. Електрочайник. Комп'ютер. Праска. Дітки, ви великі молодці. Електроприлади нам дуже потрібні в побуті. Вони наші помічники. А для чого вони нам потрібні? Давайте будемо з вами визначати. Для чого потрібен телевізор? Вірно, щоб дивитися мультики, новини. А для чого нам потрібен телефон? Телефон потрібен для спілкування з рідними та друзями. Для чого потрібен холодильник? Холодильник зберігає продукти. Для чого потрібна пральна машина? Щоб прати одяг. Вірно. А для чого нам пилосос? Вірно, щоб чистити килими, підлогу, стелі від пилу. А для чого нам комп'ютер? Так, він допомагає знаходити інформацію про все-все на світі, що нас цікавить. А для чого нам праска?
Вірно, для того, щоб прасувати одяг. А для чого нам потрібна мікрохвильова піч? Так, вірно, щоб розігрівати їжу. Які ви молодці! Мої любі діти, я хочу вас познайомити з правилом безпеки при користуванні електроприладами. Взагалі діти не можуть користуватися без дозволу і без нагляду дорослих електричними приладами. Але якщо батьки попросили вас щось зробити, то ви пам'ятаєте основні правила. Якщо потрібно виключити електроприлад з розетки, не можна його тягнути за сам шнур. Не можна трогати розетку, електричні прилади вологими руками. Якщо електричний чайник включений у розетку, то не можна в цей час набирати в нього воду. Якщо ви бачите електричні дроти, які стирчать, не можна їх трогати руками, треба покликати дорослих. Не можна одночасно підключати багато електричних приладів. Всі електричні прилади вимкнено, коли ви йдете із дому. Дітки, на цьому завершуємо наше з вами заняття. Ми говорили про електричні прилади, які є в нашому будинку, пограли в гру, пригадали назву, для чого вони нам потрібні, і обов'язково пригадали про правила користування електричними приладами. Дякую, що ви були зі мною. До побачення!